Херсонець Максим Ляшевський приєднався до лав Збройних сил України навесні 2024 року, розповідає його сусідка Оксана.
Він був добрий. Ми з дитинства з моєю дівчинкою вони виросли, вони однокласники. Дуже шкода, що так сталося, що в дитини ще нема ні сім'ї, нічого, що він ще нічого не бачив у цьому житті. Дуже шкода, дуже, дуже гарна сім'я, батьки.
Нехай подасть через мене смиренне прощення цьому духовному чаду Максиму, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Максим Ляшевський загинув 12 грудня 2024 року на Бахмутському напрямку від поранення, отриманого під час бойових дій. Йому було 30 років. Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.